З початку року на водних об'єктах області потонуло 47 осіб, шестеро з них – діти. Про це на прес-конференції масмедійникам повідомив начальник управління Міністерства з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Руслан Шевчук. Основною причиною загибелі на воді називають нехтування правилами безпеки біля водойм. Зокрема, це купання у нетверезому стані та неналежний догляд за дітьми. Є і ще одна причина, яка саме дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Місця, не обладнані для купання, за словами МНСників, і становлять одну із загроз під час відпочинку біля водойм. За статистикою, найбільше людей гинуть саме на ставках, а їх у нашому регіоні чимало, зазначають рятувальники. Начальник відділу Державної інспекції цивільного захисту та техногенної безпеки управління Міністерства з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Юрій Чухрій каже, наразі на території Вінниччини лише 9 місць, які офіційно відведені для відпочинку. З них 5 паспортизованих пляжів, 3 у Вінниці, решта у Немирівському районі.
Якщо це місце визначено для купання, то воно повинно бути обладнано всіми необхідними відповідно матеріалами, відповідно повинно бути обладнано рятувальним постом, де круглодобово проводиться повинно відповідне чергування фахівців, водолазів, а також водолазів, які мають спеціальну підготовку з медичної допомоги, щоб своєчасно прийти на допомогу.
Ще у 2002 році обласна рада ухвалила рішення про створення на Вінниччині 14 комунальних аварійно-рятувальних служб. Сьогодні з них діє тільки 4 – у Вінниці, Могилів-Подільському, Ямпільському і Немирівському районах. Решту скоротили місцеві райадміністрації через брак фінансування.
Що таке пляж? Пляж – це відповідна смуга, яка прилегла до водної акваторії розміром 600-1200 метрів. І в ширину це 50 метрів. Це є відповідні вимоги до пляжу. Відповідно, на пляжі повинен бути рятувальний пост, як я вже наголошував, відповідно проводиться повинно відповідне чергування фахівців, і тоді ми зможемо уникнути такої великої кількості загиблих на воді.
Тому МНСники закликають громадян бути пильними і дотримуватись правил безпеки на воді. Особливе застереження і для батьків. Діти не повинні купатися без нагляду дорослих.